Де я? Де я? Стоп, що з моїм голосом? Ах, на жаль, що сталося. Малесенька планета спить. Це так прикольно. <clears throat> Пройшло 3000 років. Хто я? Де я? І де я знаходжусь? Привіт! Ти Юпітер. Давай, кружись вокруг мене. Уї, це так класно. І... О, привіт! Хто ти? Я Юпітер. А я думаю, що мене нам можна назвати Сатурн. Вау, нові планети!
Хто ми такі? Хто ми такі? Що це таке?
Мене звати Нептун, а тебе?
Мене звати Уран.
<clears throat> Я хочу вам сказати, що через 10 секунд, де ви знаходитесь, будуть ваші орбіти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Ой, я не вспів. Ну, це нічого. А хто це такий біля тебе? Я планета Ікс. Ха, прикольно. Планета Ікс. Прикольна назва. Кстати, я хочу перейти до вас. Ні, не можна. Я перейду. Планета Ікс. Юпітер, планета Ікс права. Я зроблю. Ой, що це таке? Юпітер, ти багато чого собі дозволяєш. Ні, це нормально. Ти я піду пожалуюсь сонцю. А якщо пожалуєшся, то я вигоню тебе за системи. Стоп, стоп, якщо ти додивився до того моменту, то постав лайк і підпишися на мій канал. Всім пока!